Всім привіт! Зараз ранок на моїй маленькій пасіці. Бджілки активно працюють. Нещодавно, 3 дні назад, я відкачав від них мед. В цьому вулику знаходиться пакет, який я слабенько розвинув, так як я початківець, не <clears throat> до кінця розумів, що з ними можна робити. Треба було доставити мені вощиною, щоб вони витягнули її всю на весь вулик. Але маємо то, що маємо. Зібрав я з цих чотирьох вуликів бетон і 10 літрів меду. Як для першого разу це дуже вдалий результат, як мені сказали. Тому зараз бджілки активно працюють, літають. Трафік дуже хороший. Щосекунди прилітають, щосекунди вилітають. Це один вулик, але це не самий медовитий вулик. Є в мене інший, я зараз вам його покажу. Із того вулика із 14 рамок я взяв 10 рамок меду. Ось зараз я вам показую цей медовик, так сказати, вулик, який приніс 10 рамок меду. І зараз бджілки активно працюють, теж дуже гарний літ, є взяток, у нас цвіте соняшник один активно вже днів 6-8. І чуть-чуть пізніше покажу вам поле за 200 метрів від мене. Тільки викидає маяки, тому активна фаза його буде десь через неділю цвітіння і він почне тільки давати нектар, тому я думаю, що Ще одна качка в меду буде в мене. І може бути третя качка, дай Бог. Ще один вулик. Теж там слабенька сім'я, але теж меду принесли вони із 12 рамок. Десь 6 я в них взяв рамочок. Ну, непоганий результат, як для пакету. Пакети пізні, були куплені 24 травня. Трошки неправильно я з ними попрацював. Не було у нас такого взятку, хоча і акація була у нас гарно зацвіла, але дуже швидко вона відцвіла. За 3-4 дні вже осипалася. Була посуха така, не було вологи, щоб вона нормально відцвіла і нормально виділяла. Ось бачите, зараз 8:30 ранку, у бджілок літ дуже гарний. Зараз я вам покажу ще інший вулик. Там у мене 20 рамочок, було 21, але я забрав від неї, поставив сюди. Тут було 14, зараз 15. Ну, ті більш принесли меди, тому я думаю, поставлю сюди, хай вони працюють, як вони дуже вдалі. А інший вулик, там було їх 21, 21 рамочка. І з тої рамочки я дуже розчарований, рамочки з того вулика дуже розчарований, так як з 21 рамочки мені вдалося взяти всього 7 рамок з медом. Там 8 рамок з розплодом відкритим. Ні, деякий запечатаний, деякий відкритий. Дуже це потягнули трутня трошки, бо треба було відкачувати у них мед, то й вони трошки почали байдикувати, сидіти у вулику. Приїжджав до мене мій дядько, він займається бджолами <clears throat> з дитинства, та й допомагав мені качати це все і, так сказати, передає мені сімейну справу і всю інформацію.
Тому на будуще я вже буду знати, що коли робити і як, з якою ситуацією поступати. Зараз вам покажу інший вуличок. Там теж дуже гарний літ зараз. Тут 20 рамочок. Тут дуже сильний трафік, бо це дуже сильна сім'я. Тут це рій, який я піймав на 5 рамок. Тому от так вони зараз працюють. Я думаю, що за декілька днів мені треба заглянути ще. Вже пройшло 3 дні, вони ось такий у них трафік. Зараз я приближу. Трафік дуже гарний. І прилітають, і злітають всі жовтенькі з брюшками. Ну, дуже, дуже радує око, так сказати. Надіюсь на ще гарний медозбір, тому що ще один сонях тільки-но тільки зацвітає і почне, ну, почнуть приносити нектар з нього десь через недільку. Так що думаю, що цей год буде з медом. Як для мого першого разу, так дуже, дуже вдалий результат, мені сподобався. Але ж це все залежить, результат залежить від ціни меду, а зараз оптом вона ну дуже смішна. Мед як цукор, так сказати. Тому і будемо старатися продавати його в роздріб. Не небагато, але є він уже. Та й таке. Зараз вам покажу поле. Зацвітає.
Трошки льоту бджолок вентилюють, прилітають, вилітають. Ну, читав по книжкам, що якщо кожні 2 секунди дві бджолки вилітають із вулика, то йде дуже гарний взяток. Ну, по суті, воно так і є. Прикро, що немає вологи. У нас намічався дощик два рази. Після дощику дуже, дуже інтенсивний перенос іде, так як волога є і сонях виділяє дуже гарно. Ну і так були два гарні дощі, що, я думаю, на полі волога є, і соняху є з чого брати і робити нектар. Все, я вам показую поле, яке скоро зацвіте соняхом. На жаль, не дуже гарно видно на телефоні, але думаю, що цього буде достатньо. Поле соняха як соняха. Сонях викинув маячки, жовтіє вже. Скоро буде цвісти. І буде давати нам медок. Поле величеньке, до 100 гектарів, так що роботи не початий край, як то кажуть. З іншої сторони теж поле, там десь гектар 60, воно активно цвіте і туди носять дуже гарно зараз нектар бджолки. Ще такого я чув, що типа бджолки будуть літати на те поле, на яке почали літати до тих пір, поки воно повністю не відцвіте, і аж тоді вони можуть переключитися на інше поле. Ну, будемо наблюдати за цією теорією, побачимо, як це на практиці, чи будуть бджілки летіти на те поле, чи вони виберуть поле, яке вже ближче і більше нектару вже приносить, тому що вже то поле помаленьку відцвітає. Активна фаза у соняшника Пишуть, що 10-15 днів при хороших умовах. Тому там уже нектароноскість буде не та вже. А зараз на цьому сонях тільки почне розвиватися, тому що бджілки беруть із соняха, коли він формує уже насіння. Тоді багато квіточок і виділяють нектар. А доки він розкриється, ще неділька десь треба йому повністю, щоб він розкрився і вже почав виділяти. Тому так, далі буде.